Вітаю кожне місто та село. І з вами знову Дзюба Михайло. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на п'ятницю 22 листопада 2024 року. І вже розпочався стрілець, з чим я вас і вітаю. І сьогодні на бойове чатування заступають Victorious Tarot, Таро переможців, а епіграф буде з цієї книжечки Фелікса Крівіна «Калейдоскоп». І це буде якась казочка, притча. Сьогодні вона називається «Светило». В магазине электроприборов люстра пользовалась большим уважением. Ей бы только добраться до своего потолка, говорили настольные лампы, тогда в мире сразу станет светлее. И долго еще уже заняв места на рабочих столах, настольные лампы вспоминали о своей замечательной землячке, которая теперь, ого, стала большим светилом. А люстра, между тем, дни и ночи проводила в ресторане. Устроилась она неплохо, в самом центре потолка, и, ослепленная собственным блеском, прожигала за вечер столько, сколько настольным лампам хватало бы на всю их жизнь. Но от этого в мире не стало светлее. Ось така притча. Сподіваюся, що багатьом з вас заходять ці епіграфи, бо вони, по-перше, налаштовують нас на гарний день, а по-друге, вони нас спонукають трошки подумати і відійти від сьогодення, від нашої якоїсь рутини і знайти щось цікаве у кожному дні, у тому числі цікаві байки від уродженця Маріуполя Фелікса Крівіна. Що ж стосується 22 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 4, точніше, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, то сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує будь-якого глядача чи глядачку у кінці цього прогнозу, вона це підтвердить чи спростує. Тож пропоную вам не напружуватися, налаштуватися на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо це вже розпочався цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Приборканий лев, дуже гарна карта, карта сили, карта, яка каже про те, що сьогодні з вами, по-перше, фізичні сили, по-друге, сили моральні. Сьогодні ви знаходитесь у гарній формі, ніякі хвороби вас сьогодні чіпляти не будуть, і якщо ви займаєтесь спортом чи знаходитесь у війську, сьогодні вас обов'язково очікують якісь маленькі перемоги завдяки вашій силі. Також це дуже гарна карта для чоловіків, які бажають завести себе здорове потомство. Сьогодні у вас гарна чоловіча потенція. Ще представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Козероги. Блазень в прямій позиції. Це нульовий аркан, він попереджає, що сьогодні не той день, коли вам можна займатися якимись серйозними справами. Навпаки, цей день пов'язаний з пустощами і з тим, що ви можете наробити багато помилок, тому якісь важливі зустрічі, важливі справи краще відкласти на будь-який інший день. А от поїхати кудись розвіятися у клуб чи у ресторан, ви можете собі це дозволити, одначе пам'ятайте, що і там ви можете наробити багато помилок. Ще представники знаку Козеріг цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для водоліїв перегорнуті сутінки – дуже гарний показник того, що вас важко надурити у цей день. Ви дуже гарно орієнтуєтеся у просторі і часі, ви можете вийти з будь-якої скрутної ситуації, для цього вам треба менше слухати слова людей, а більше дослухатися до власної інтуїції. Сьогодні дехто з вас навіть побачить якісь пророцькі сни, чи у своєму реальному житті побачить якісь знаки, на які слід звертати увагу, а не спростовувати їх. Ще представники знаку Водолій 22 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Далі. Риби. Перегорнута зірка магів – це погані емоції, це якісь страхи, які можуть на вас навалитися. Дуже поганий день для того, щоб зустрічатися зі своїми коханими людьми, бо є велика імовірність нервових зривів, непорозумінь та відсутності віри, надії та любові. Зверніть на це увагу, намагайтеся якимось чином керувати своїми емоціями, бо якщо дасте емоціям волю, вони зроблять якусь велику шкоду. Якщо ви жінка чи чоловік, не забувайте бути красивими і не зневірюйтесь у цьому світі. Далі представники знаку Овен. Перегорнуте променисте сяйво, інша назва цієї карти сонця. І це, звісно, відсутність сонця. Зверніть на це увагу, що зараз дійсно стає холодніше. Це по-перше. По-друге, це проблеми зі світлом. Зверніть також на це увагу. По-третє, це проблеми, які можуть бути пов'язані з грошима. Гроші, на жаль, великі гроші сьогодні ви не заробите. Рекомендація не підписувати сьогодні ніяких договорів і не влазити в борги. І пам'ятати, що якщо у вас є власні діти, сьогодні вони можуть зробити якусь шкоду і тим самим трошки вас розсердити. Ще представники знаку Овен 22 листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців перегорнутий вершник каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, бо в класичному таро це карта колісниця. І це повернення до чогось того, що ви не вивчили. Це карта невивчених уроків, тож ви сьогодні можете вести себе досить необачливо, особливо це стосується як слів, які ви кажете людям, так і вашого життєвого шляху. Він може зробити якусь, ви можете зробити на цьому шляху якусь зупинку і якусь помилку. Тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. Ще представники знаку Тілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для Близнюків імператриця. Що ж, ця карта пов'язана з матеріалізацією ваших думок. Ця карта пов'язана з невеличкими грошима, які ви зможете заробити, якщо ви на них розраховуєте чи розраховуєте на те, що до вас прийде якісь преференції прийдуть, вони обов'язково прийдуть. Для цього не треба просто сидіти на місці, треба діяти. Якщо будете діяти, будете отримувати гроші. Також ця карта каже про зв'язок з вашою мамою. Якщо вона жива, обов'язково їй допоможіть, можливо, вона потребує вашої більш пильної уваги та опіки. Далі представники знаку Рак. Закохані в прямій позиції. Інша назва цієї карти – два шляхи, тобто у вас є вибір у цей день. Рекомендація не бути у цей день чесними. Якщо будете чесними, будете бідними. Навпаки, застосовуйте свої авантюристичні якості. Якщо ви будете дотримуватись тих заповітів, які залишив нам Остап Ібрагімович в романах Ільфа і Петрова, то нічого з вами поганого не станеться, навпаки, ви сьогодні можете щось виграти, виграсти. І також ця карта пов'язана зі спокусами. Якщо у вас сьогодні день, коли ви будете зустрічатися зі своїми коханими, він буде досить результативний і принесе вам якісь експерименти. Ще представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для левів нагорода. Найкраща карта в класичному таро – це карта Всесвіту. І це карта неймовірних результатів. Сьогодні, по-перше, дуже насичений день. Вас, звісно, очікують якісь нагороди, але все залежить від вас. Якщо ви сіяли добре і світле, сьогодні отримаєте такі ж позитивні результати. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь довготривалі справи, брати якісь гроші, які вам давно вже обіцяли, і бути більш якимись такими більш настирними. Якщо ви будете настирними, для вас відкриється цілий всесвіт. Ще представники знаку Лева цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Далі, Діви, Вівтар. Це карта страшного суда в класичному таро або пробудження мертвих. Карта повторень, карта відродження. Можливо, сьогодні той день, коли вам слід більше приділяти уваги вашим рідним, бо ця карта пов'язана з родичами, неважливо, які вони, живі чи вже їх немає. Якщо у вас є бажання піти на могилку до своїх предків, обов'язково це зробіть, якщо не в п'ятницю, то хоча б у суботу. Також це дуже гарна карта для людей, які займаються постійно однією тією ж самою справою. Нічого нового сьогодні з вами відбуватися не буде. Буде той процес, в якому ви існуєте. Ще представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Риби. Далі Терези. Перегорнута верховна жриця – поганий день, перш за все, для жінок. Ваша жіноча енергетика перегорнута. Також ця карта пов'язана з дезінформацією і з тим, що будь-які зустрічі віч на віч можуть приносити якісь погані результати, непорозуміння. Будьте обережні з жінками, від жінок сьогодні можна очікувати будь-якої неприємної ситуації. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий маг – це чоловіча янська енергія. Якщо ви чоловік, будьте обережні, сьогодні вашу енергію хтось захоче заткнути за пояс, тому вам слід бути більш пильними і пам'ятати, що у певний час треба відійти від свого егоїзму. Тож будьте менше егоїстичними, більше дослухайтеся до порад, які чуєте біля себе. Окрім цього, це поганий день для творчості. Що б ви не вигадували, все буде йти не так, як треба. І будь-які починання у цей день також не принесуть гарних результатів. І нарешті загальна карта дня.
Перегорнутий відлюдник – це ознака того, що сьогодні день, коли можна виходити за існуючі межі, і також у цей день відкриваються нові якісь перспективи, якщо ви, звісно, працюєте зі своєю підсвідомістю. Підсвідомість буде підказувати, як себе вести, ніяких тупікових ситуацій з вами не станеться, це по-перше. Ну, а по-друге, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або платинову прикраси, або вдягайте тільняшку. Тільняшка пов'язана з планетою Нептун, а саме відлюдник є той самий аркан, який і зв'язаний з такою дальньою планетою, як Нептун. Що ж стосується самого дня, ну вже гарно те, що не випало ані розбитої вежі, ані диявола. В цілому день непоганий, єдине, що можна очікувати якихось неприємних ситуацій вранці з 8 години ранку по 10 годину ранку, а також вже після опівдні і трошки з 12 по 15 годину, також такі години, коли може бути і повітряна тривога, і таке інше. Одначе перегорнутий відлюдник, він каже про те, що в цілому цей день буде без великих втрат, але все залежить від вас. Якщо ви людина таємнича, сьогодні вам пощастить. Якщо ж ви відверта, відкрита, то ви просто можете втратити ті ідеї, які бажаєте потім просунути у своєму житті. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, катастрофічний день. Якщо в минулі дні вас якось проносило, сьогодні не пронесе. Сьогодні ви знаходитесь на грані якоїсь катастрофи та падіння, будьте уважні до сигналів повітряної тривоги і від тих попереджень, які відходять до вас з інших якихось шпальт, я не знаю, газет, газети вже не читають, ну, більше зі ваших смартфонів. Дослухайтеся до порад розумних людей. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, кат в класичному таро – це диявол. І в перегорнутій стадії це непоганий показник того, що сьогодні не фатальний день. Сьогодні ви можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. Це енергія планети Марс, причому яка працює на вас, а не проти вас. Тож, якщо ви будете більш авантюристичними, вам будуть відкриватися і більше можливості. Якщо ж ви будете відверті, це не принесе вам ніякої користі, а навпаки, може навіть і нашкодити.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, карта смерті в прямій позиції каже про те, що день сьогодні цей мінливий. Він, по-перше, пов'язаний з тими кармічними діями, які вже були вами зроблені у минулому. Якщо ви нічого поганого не робили, сьогодні вас очікують подарунки долі. А якщо ж ви нагрішили, сьогодні треба буде за це і відповідати. Гарний день для будь-яких змін. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, суддя в прямій позиції. Бачите, нумерологія не бреше, і ця карта каже про те, що сьогодні гармонійний день як в стосунках, так і у рішенні важливих якихось питань. Ви можете навіть піти у суд і виграти сьогодні якусь справу. Ну, звісно, якщо у вас буде ще й надійний адвокат при вас, тоді вам нічого не страшне. Восьмий аркан – це гармонія, і в прямій позиції дуже гарний показник, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, тим не менш ви будете відчувати підтримку з боку оточення, з боку людей, з якими ви працюєте чи живете. Карта імператора – це самореалізація і це можливість проявити себе у суспільстві. Також непоганий день для того, щоб піти кудись у гості чи у клуб. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута помірність, інша назва цієї карти – сонячний геній, це відсутність захисту з боку вищих сил. Будьте обережніші у цей день, особливо у тих словах, які ви кажете людям, бо слова ці можуть бути необдумані і ви собі просто зіпсуєте репутацію. Також вам слід бути більш уважними до дрібниць. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, дуже небезпечний день. Карта жертви кажуть про те, що ви можете стати жертвою якихось маніпуляцій. Також це втрати якісь, бо це карта повішений, і вона пов'язана, по-перше, з фізичним станом. Він сьогодні може бути не в кращому такому положенні по відношенню до вас. І окрім цього, єдине позитивне явище від цієї карти – це благодійність. Якщо будете більше думати за інших людей, ніж за себе, то тоді ваші жертви будуть во благо, а не так, що ви будете страждати тільки тому, що вам ніхто не може допомогти. Все взаємопов'язано. Якщо ви допомагаєте іншим, то і інші вам колись допоможуть. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, передгорнутий успіх – це карта в класичному таро, Колесо фортуни. Фортуна, на жаль, на вас не працює, навпаки, вона може вам робити якісь зупинки, непорозуміння, тож не розраховуйте на людей чи на обставини сьогодні, вони не на вашому боці. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнутий папа, це інша назва цієї карти, Верховний жрець, планета Меркурій, планета швидкості, перегорнута, воно каже про те, що вам не слід поспішати, слід робити все поступово і пам'ятати, що для того, щоб просунутися вперед, можливо, слід повернутися трошки назад. Ще дехто з вас сьогодні обов'язково буде спілкуватися з іноземцем, чи то за телефоном, чи то у реальному житті. І рекомендація вам сьогодні не поспішати і робити все обдумано. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Victorious Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.